Привіт, друзі! Привіт всім, хто залипає на секонд, на такі відоси. Я зараз заберу вас з собою. Я йду на полювання, повертаюся з Укрпошти і заходжу в магазин. Отака лялька Пупс мене зустрічає з порогу, дивиться мені в очі. На потилиці є номер. Це відділ з платтями. На таке мінімалістичне, сіре, міді, оверсайз, веселу квіточку і геометричні принти. На любий смак, на любий ваш настрій. Яка мила песя. Це дитячий відділ, світшотики. Все таке яскраве, миле. Я б сама таки носила світшоти. Ну, я люблю світшоти. Товару вже менше, бо сьогодні фінішній день тижня, ціна 37 гривень за кілограм. Його вже за цілий тиждень перебрали. В останній день рахується, що вже нема що брати і там просто мусорний секонд. Ну, тим не менше, я приходжу і знаходжу непогані речі. Якийсь світшот, білий, короткий, оверсайз, такий об'ємний рукавчик. Хочеться щось такого затишного купити, м'якенького. Оцей красивий об'ємна в'язка косами, припорошено рожевий колір. І сама нитка така чуть-чуть плюшева.
Ще один світшот знайшла в жовто-лимонному кольорі. На оце я дивлюся, придивляюся. Це травка в'язка об'ємна, і чуть оверсайз, а колір такий шампань. Чоловічий худі, досить якісний, з принтом. І поруч умбро світшот. Дивлюся ще таку жіночу кофту трикотажну, фактурний трикотаж, також оверсайз. Не знаю, брати, не брати. Пішла на блузи. Все ж таки сезон починається, хочеться набрати побільше блуз. А як ви рахуєте, в гардеробі має бути більш яскравих кольорів, чи мають переважати такі базові, як однотонні кольори, чорний, білий? От всі по-різному це трактують, такий підхід до гардеробу. Одним подобаються яскраві речі, кольорові, а інші, навпаки, стриманий і люблять гардероб. Вельветові спіднички, джинсові. Більше залишилося міні джинсових. Це я на шортиках. І я шортики люблю продавати, щоб якісь такі стильні знайти. І що я знаходжу, і що я бачу? Дізеля.
Просто я оторопіла. Нікому дізель не потрібен був за цілий тиждень, то нічого, що він навіть 200 євро коштує, якась там лажка. Тут так собі висять шортики, причому вони сучасні, в ідеальному стані, і їхня ціна десь, напевно, 5 гривень заважуть. Ніхто їх не взяв. Мінімум 2 години потрібно покупатися, щоб хоча б щось знайти, це мінімум. Тут я втопилася в ящику з сумками. Сумки непогані сьогодні, не вбиті. А такий шопер з текстилю. В'єтнамки щось роблять між сумками. Ну, получився мікс. Тут все вже є, і шапки, і сумки, і постільне білизна між сумками. Ну, ця непогана сумка текстильна, синьо-кобальтовий колір з білим принтом. І легенька, можна було б взяти. Я її залишила. А сумка непогана. Така класична червона, така прям дуже червоні туфельки, лодочки, вау! Вишитий клатч з китичкою. Поруч шапки, шарфи. Літом це буде великий вибір шарфів, шапок.
А от з рукавицями постійна проблема. Якщо хороша рукавиця, то вона, як правило, одна, і іншу ніяк не знайдеш. Наволочка на подушку. Класно між сумками. Цікавлять джинси. Цікавлять джинси, хороші, на високій посадці, базові. <clears throat> Бо вони цікавлять моїх покупців. Білі джинси. Думаю, брати, не брати. Є дефекти, немає дефектів. Джинси мають вагу хорошу, а в перший день то взагалі вони дуже дорого виходять. Їх за таку ціну продавати потрібно, і то не хочуть купляти. Не кожен готовий. Оці гарні штани. Це льон. Я думаю, також взяти, не взяти. Знайшла такі джинси від ASOS з розривами, з потріпаним низом, немаленький розмір, висока посадка. Взуття мало. Дитячі наїчки, які красиві. Мені подобається поєднання таких кольорів, рожевого з чорним, з білим. Це адідаси дитячі. Бери не хочу, нікому не потрібно. Класика, легка, шкіра. Для інтелігентної пані під костюм брючний, в офіс.
Яскраве худі чоловічі. І далі на взутті еспадрилії легесенькі. Я люблю таке взуття на літо. Ну, це також класика. Ніжно-рожевий колір, зефірний. Чоловічі сорочки, чоловічий асортимент. Які саме більше категорії речей вас цікавлять показувати? Чи це жіночі, чи дитячі, чи чоловічий асортимент, іграшки, сумки? Чого більше показувати? Які саме категорії цікавлять вас? Така футболочка, люба, вона чоловіча, заважить 7-9 гривень. Чоловічі футболки, вони більш такі, більші розміри, вони чуть важчі. Чоловічі штани будуть 12 гривень заважать. Чоловічі шорти. Багато вінтажного чоловічого було одягу. Но я таким одягом не торгую, тому нічого не можу сказати. Хороший він, не хороший. Так, отак я по секондам ходжу, вишукую.
І сама не знаю, що. Я ще ніколи з пустими руками не пішла з секонду. І гроші на секонді це ніколи не буває в мінус. Я не бачила, ну не чула навіть про таких людей, які би обанкротилися, продаючи секонд. Це ціла стопочка я вже набрала, я ще піду.
А де твоя іграшка? Ти її загубила, я її знайшла і заховала, зараз я тобі куплю.
Бачите, я трошки вже взяла, оце светр взяла, там шортики взяла, ну побачите.
Куда? Всі іграшки показую.
А це по боках, от люди беруть нормально, якими купами.
А таке спеціально купляю з пластмаски, щоб гриз. А, ота, щоб зубки, так?
Я там свою стопочку запхнула, оце вже я набрала. І вийшло на 82 гривні. А за це все заплатила 82 гривні. І мені так здається, що я взяла непогані речі. Такий джемпер легкої в'язки, це віскоза, смужка біло-червона і рвані джинси білі. За 140 можна їх продати. Навіть можна поєднати з цим джемпером в смужку червону. Я на годиннику зараз перша година ночі, у мене чуть-чуть втомлений голос, але часу так не хватає. Оці дізеля я вхопила за 130 як мінімум. Нікому не потрібні дізеля. Ну, от я цього місяця, що не цей, то вже пару раз знайшла. Не хочуть люди дізель. І все. Він і не дуже на маркетплейсах йде. А ціна його нового дуже дорога. Смужку класична блуза, віскозна. На спинці гудзички, застібається вона на гудзички. Оці шорти практично в новому стані. Це джинс з потріпаним низом, висока посадка, з розривами, біленький. Така любов-любов.
Я рахую, що мені повезло їх купити в останній день. Ці нові джинсові шорти на високій посадці. Ну, H&M бренд. Оці від Mark Spencer також новесенькі. Це бавовна з еластаном, висока посадка, смужку. Ціни зверху я пишу, за які я думаю продавати ці речі. Плаття силуетне за 160, це бренд Boden англійський. І це дуже якісний бренд на рахунок пошиття, на рахунок тканини. Тканини в нього виключно натуральні. Навіть в цьому платі підкладка і то натуральна. Не поліестерова, як люблять. Джемпер, блакитний колір, дуже красивий в реальності. Це така в'язка букле, легка в'язка, віскоза з бавовною. Марк Спенсер, об'ємний рукавчик, пройма понижена. І можна навіть під такі льняні брюки, чому би ні. Там темно-синя смужка на брюках є. Ось такі брючки за 180, висока посадка, вони йдуть під пояс. Льон, Марк Спенсер, донизу чуть завужені, і вони в ідеальному стані. Такі розміра, вони ходові, це більші розміра. Красиве плаття, силуетне, красиве плаття з еластичної тканини. Потрібно мати розкішну фігуру, щоб носити таке плаття. Під пояс, спідничка олівцем іде, з боку на гудзиках.
Акс Париж. Це хороший бренд. Воно новесеньке, ну, воно без бірки. В ідеальному стані, я рахую. Нове — це для мене, коли бірка паперова є, оце я рахую, що це нове. А коли вже бірки немає, то тоді вже річ важко назвати, що вона нова. І оцей светр я взяла. Травка, м'якенький, об'ємний, плече приспущене, і колір такий від бежевого до шампань. Ну, непогані речі, погодьтеся. Я за це все заплатила 82 гривні. Ну, це ні про що зараз. Навіть такий джемпер можна поєднати з білими цими рваними джинсами, чому ні? І за все можна взяти 1530 гривень. Мінус 82 гривні, тобто я інвестувала. <laughs> І 1448 гривень можна заробити. Отак, такі мої покупочки. Я рахую, що вони вдалі. Вдалі тим, що це ходові речі, продажні, і я практично не потратилася. Погодьтеся зі мною. Всім па-па!